Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Ігор Даровський. Сюжети без душі. Оповідання присвячується усім режисерам відеомонтажу. З матеріалом було щось не так. Все почалося із копіювання. Картки із відеофайлами довго не хотіли зчитуватись, видаючи купу ірраціональних помилок, а згодом, після магічного втручання відновлювальних програм, нарешті дозволили копіювання, але настільки повільне, що комп'ютер навіть не міг підрахувати точний час завантаження. Враховуючи, що карт було декілька, я швидко порахував, що застряг у монтажній на невизначений термін. Добре, що тут у мене заздалегідь було все облаштоване під довгі процеси. Зручне ортопедичне крісло, холодильник із енергетиками та замороженою піцею і, звичайно ж, кондиціонер. У таку спеку, підсилену роботою комп'ютерів та серверних, без цього охолоджувального партнера було не обійтись. Я виставив температуру на комфортні 20 градусів і вийняв одну із банок енергетика. Схопився за ключ кільце і за секунду пожалкував про свій поспіх. Банка залишилась закритою, а кільце відправилось у кошик. Я пошукав очима щось тверде, аби продавити поверхню бляшанки, і, не знайшовши нічого, поліз у холодильник за новою банкою. Схопився за кільце і... Трясця! Я викинув залишок кільця у смітник. Та що ж за день? Матеріал завис на позначці 0%, усе ще сигналізуючи про невизначений термін закінчення процесу. Працює, не чіпай. Так казав продюсер проєкту, а хто я такий, аби сперечатися із ним? Тим паче, що я отримую гроші за зміну, і якщо я прийшов, поставив на копіювання і чекаю на фіналізацію, то це вже оплачувана робота за мій безцінний час режисера монтажу.
На екран впали промені сонця, і, незважаючи на те, що його рекламували як антибліковий, зображення на моніторі неможливо було розібрати. Це було дивно, бо мені завжди здавалося, що наш напівпідвал знаходиться на тіньовій стороні будівлі. Я підійшов до вікна, аби опустити жалюзі, але механізм заклинуло просто через кілька секунд. Я обережно смикнув за ланцюжок і ледь встиг відскочити від гардин, які впали. Та що ж за день? Тепер у кімнаті стало іще спекотніше, а монітор перетворився на суцільне віддзеркалення палаючого сонця. Я схопився за пульт від кондиціонера, але у ньому сіли батарейки. Смішно. Я зробив глибокий вдих і поліз під стелю, власне, до кондиціонера. Натис кнопку меню і спробував відкалібрувати температуру вручну. На екрані засяяла помилка із кодом P4 – несправність температурного датчика. Я не вірив у пристріт та забобони, але все це мені було дуже схоже на витівки якогось спеціаліста із битви екстрасенсів. Справжній закон Мерфі у дії. Все погане, що може трапитись, трапиться. Спокійно, чуваче. Я знову сів у крісло. Спинка чомусь просіла назад, і я натис на кнопку на боковинці, аби повернути її у комфортне положення. Крісло видало якийсь натягнутий металевий звук і завмерло. Здається, механізм накрився і тут. Ах ти ж, дідько твою наліво! Я хвицнув рукою по столу і одразу ж почув звук, від якого у мене стрибнуло серце. Навіть не дивлячись на екран, я знав, що побачу на підступній табличці «Помилка копіювання. Вказаний вами шлях не існує. Перевірте ваше USB-з'єднання». Клас! Я відвернув монітор від вікна і перевірив наявність файлів у теці на комп'ютері. Порожнеча. Зеро. За весь час він не скопіював жодного. Я знову встромив дріт у гніздо і відновив копіювання. Час закінчення невідомий. Скопійовано 0%. Ну, і як у нас справи? Стабільно погано.
Від нервів та спеки я увесь змок. Футболка перетворилась на губку, що всотувала мою рідину, а я все ще не зміг випити ані краплі. Дегідратація то не є добре. Вентилятори у комп'ютерах та серверах запрацювали гучніше. Спека впливала і на них. Головне, щоб вентилятори не... Почав я крамольну фразу і відразу ж почув, як ці покидьки ламаються один за одним. Та що ж коїться? Я був готовий розплакатись. Терпіння – одна із чеснот моєї професії, але коли всі сили Всесвіту проти тебе, то це може зламати навіть таких гранітних хлопців, як я. Я відключив сервери, аби вони не перегоріли, і подивився на монітор. Все ще 0%. А далі блим і бісів синій екран смерті. А я ж так просив продюсера купити нам Mac або хоча б встановити Linux. Глибокий вдих, чуваче, глибокий вдих. Я сідаю просто на підлогу, адже моє крісло не працює. Я хочу їсти, але певен, що якщо дістану кляту піцу із холодильника, то мікрохвильова теж піде у засвіти. Дивно, що холодильник досі працює. Спека стає нестерпною. Техніка випалює повітря, і у маленькій кімнатці справжнє пекло. Піт заливає очі, а через нестачу кисню хочеться дихати частіше. Можливо, час зробити перерву? Я підходжу до дверей і шарпаю за ручку, але нічого не відбувається. Я смикаю іще, б'ю її, але результат незмінний. Зачинено. Я кричу від безпорадності та задухи, а тоді помічаю дим, що просочується під дверима та через вікно. Та що за клятий день? Випустіть мене звідси! Я хапаюсь за телефон, аби набрати когось і покликати на допомогу, але мережа відсутня. Інтернет теж накрився через спеку або через щось іще. Напевно, це кінець.
Як тобі перше коло? Я не відразу розумію, звідки лунає голос. Що? Перше коло у пеклі. Створіння з маленькими ріжками дивиться на мене з монітора. За спиною полум'я, дим та пательні, на яких стрибають тисячі бідолах. Крінжовий пекельний зум. А за що я тут? Я просто не розумію, що зробив не так. Ха-ха, за що? Біс сміється. За сюжети без душі. Ми їх тут обожнюємо. Ми разом із моїми чортами навіть розробили для тебе спеціальну програму для кожного із пекельних кіл. Синхронізація матеріалу, який не синхронізується, монтаж секвенції, що видає суцільні помилки, звичайно ж, фіналізація та вигін відеофайлу, які обриваються на 99%. О, <laughs> там стільки чудових пригод, тобі сподобається. Але вам доведеться оплатити усі зміни у повному обсязі. Не знаю, що іще можна сказати бісу, але розумію, що не можу продешевити. Уяви, скільки ти заробиш за вічність, га? Біс посміхається і зникає. А я просто вмикаю комп'ютер і починаю копіювання заново. Адже якщо є робота, її треба робити. Навіть якщо вона пекельна. Ігор Даровський. Сюжети без душі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пану Ігорю за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть, будь ласка, ваші враження про оповідання у коментарях. Підпишіться, вподобайте це відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!